Голова, не чую себе, хожу як дурний по сцені, розгубився страшний зелені. Ми з тобою одна велика сила, не міг ніфіга ще говорити. Як це називається? Фристайл, це моя сильна сторона. Коротше кажучи, зараз буде фристайл.
Мені треба плями, новий машини, елемента схеми. Отруйним пострілом звільни мою душу, переступивши страхи табу не порушні. Слухай, не відмовляйся чути, природа ти частини, і я не хочу бути приречений на рух. Від точки до точки знаєш, як воно втикати в очі.
Скажіть, що ви це не чули, будь ласка, я вас прошу. Ні, ну я вам відкрию секрет. Ну, я вже другий раз з ними виступаю в центрумі, і другий раз мене немає в моніторах. Я під Колоса співаю. Розумієте, я свій текст читаю, а чую Колоса. А ти знаєш! А я ж тут щось маю зачитувати і сам собі вигадую. Вибачте, що налажав. Ну, якщо раптом ви хотіли почути мій текст, то пісня є в інтернеті. Називається «Вагомі слова», скачайте, послухайте. Я можу зараз повторити. Зараз, коли я вже себе трошки чую. Там це як воно? Замініть мені волю і свобода грошима. Пообіцяйте щасливе майбутнє за плечима, розкажіть про любов, про терпіння і муки, про ще гірші ситуації, опущені руки. Я підтримую, я послухаю вас, як чергово, як завжди. Ви всім окрім себе розкажете правду. Я знаю, не підказуй. Замінивши життя. Я сьогодні цілий день репетиції робив собі. Замінивши життя на шаблони і макети, ви чекаєте горного, гламурної смерті. Бачиш, знаю. Екзамен здав на трієчку, але зарахував. Коротше, все, переходжу в Comedy Club.